Пули были вот такие вот, ну, как бы, я не знаю. То есть отсюда достали пять миллиметров, ну, на пять сантиметров туда влезло, вовнутрь.
Руслан показує сліди від куль. Була це гума чи метал, достеменно не знає. Стрілок поцілив студенту у груди та шию. Смерть була навіть не за крок, їй не вистачило міліметру.
От шеи не мог, но у меня здесь фонтан и шел полностью. Врачи сказали, что э, от миллиметра от сонной артерии, то есть было. То есть влево-вправо, говорит, ты бы, ну, на месте здесь бы слег и все.
Це сталося тут, на під'їзній дорозі до пляжу. Була шоста ранку, коли Руслан із друзями поверталися з річки. На узбіччі побачили авто. Під машиною копирсаються двоє чоловіків.
У них колесо было в руках, и они не могли никак засунуть. Один что-то домкрат крутит, и один не может никак засунуть. То ногой подбил, то еще что-то. Мы говорим: мужики, вам помочь? Они говорят: помогите, пожалуйста.
Нічого не віщувало біди, вони гуртом підняли авто, але п'яні чоловіки не змогли прикрутити колесо. Намагання надати корисні поради переросло у лайку.
Что ты тут умничаешь? Типа, ты что тут самый смелый или что? В таком плане. Я слышала, як, типа, давай ми тобі пулю, типа, ти видержиш или нет. І він сказав, що, типа, не знаю, там, і, ну, я отошла в тот момент, коли достали оружие.
Почався конфлікт. Він пихнув Руслана і сів на нього.
Ножку підставив.
Я підійшов, намагався відтягнути цього, хто зверху був на Руслану.
Саме у цей момент хтось з опонентів ніби і вихопив пістолет. Постріли без попередження. Анатолію куля влучила у лопатку.
Там о, як п'ять копійок була, о, ну, була дирка. Я коли почув перший, о, перший постріл, я розвернувся і, ну, так як було страшно, я почав тікати, а потім він, він уже мені в спину стріляв, а другий наганя- намагався наздогнати.
Копи приїхали за кілька хвилин, почувши постріли. Тоді то і з'ясувалося, п'яні чоловіки на машині, то співробітники поліції. У відомстві це підтверджують. Учасниками конфлікту стали двоє лейтенантів оперів.
Це працівники карного розшуку двох райвідділів Харкова. Вони були не при виконанні службових обов'язків. Пересувались на автомобілі особисто, на особистому автомобілі.
Вони ще не проходили переатестацію. Тепер горе оперативників чекає ще й службова перевірка. Кримінальне провадження відкрито за перевищення службових повноважень. І вже достеменно відомо, усі учасники сутички були на підпитку, а зброя у міліціонерів нетабельна.
Травматичний пістолет, який був застосований під час конфлікту, е, у поліцейського на нього є дозвіл. Е, Він е, мав е, право його при собі е, носити.
Лейтенантів ще не відсторонили від служби. У поліції кажуть, вони на лікарняному. А студенти, яким медики зашили дірки від куль, і досі не розуміють, чому стали об'єктами раптової агресії. Припускають, підігріті алкоголем копи були роздратовані, а молодь просто потрапила під гарячу руку.
С чего? Ну, скорее всего, из-за того, что были первые пьяные, Э, Были с девушкой, что девушка это тоже как бы, ну, перед ней нужно рисоваться, там показывать, что крутые. Домкратом они две дырки себе сделали в машине. Как я понял, это была их машина. И они, наверное, переживали, что надо как-то ремонтировать.
У лікарні Руслан провів п'ять днів. Каже, що досі не чує на одне вухо. Їсти та посміхатися теж важко. З прокуратури до них ще ніхто не приходив та не телефонував. А ось друзі стрілків нібито вже пропонували гроші. Студенти відмовилися. Наполягають, їм потрібна справедливість.
Пьяные, блин, милиционеры с пистолетом стреляют в тех людей, которые хотели просто им помочь. Ну, я просто хочу, чтобы это как-то все на месте не стояло, потому что такая милиция у нас в стране не нужна.